Всім привіт, друзі! З вами Ольга Кубанська. Приїхала сьогодні на Cool Place. Тиждень не рибачила і відчуваю себе якось по-совісному не дуже гарно, знаєте. А якщо чесно, навіть тяжко. Я звикла вже в такому темпі постійно гасати. Ну, Кропивницький мене трошки вибив, як то кажуть, із колії. Ну нічого, наверстаємо. Вже удочки зарядила, відправила під той берег і зараз буду готувати кормову програму. Тож, вам приємного перегляду, ну а мені хай клює. Поїхали. Сьогодні Оля Олександровна, як то кажуть, щедра. У мене будуть бойлики. Отак от strawberry від Robin. Три пачечки. Зазвичай я взагалі з собою часто возю багато пачок, просто на камеру показую тільки одну. Хоча кормлюсь дофіга. Тут ще одна. Пельчик є теж, метод міксик такий. І зернові. Дуже класно, до речі, отака от мені подобається мікс. Шикарно. Тут 6 зерен різні, бачите, такі, ну вони реально дуже шикарно працюють. Тигровий горішок, звичайно ж, під коропця, як без нього. І конопелічка. Зараз в одне відро таке замішую всі зернові, а сюди буду долубати бойлик. Як то кажуть, погнали. Ах, як вони пахнуть, дуже подобається. Вони свіжесенькі, отак одною рукою мені дуже легко їх перецейкувати. Деякі ціленькі, понятно, вже закидаю, деякі, ну, більшу половину перечмакую, заливаю ось таким от ліквідом. От він мені дуже подобається. Як він пахне, зараза, шикарно просто. І трошки воно постоїть там хвилиночок 10-20. І піду з того берега, все засиплю. І потім десь через годинки півтори-дві і ще підсиплю. Такий от план. Тому що ми ж коли ловимо коропа, ми заскомбились, наприклад, да, точку закормили, і потім ми ще ж докидуємо. Так само і тут. Спочатку закидаємо, і потім ще пізніше ще йдемо, підкидаємо. То що треба рибку балувати, знаєте, як жінка. Женщина любить, коли її балують, і от рибка любить, коли її балують, кормлять, видумують щось там вкусненьке. Так що не стісняйтесь, не стісняйтесь цим. Ну що, ми погнали, полетіли! О. Так, хто ти? Хто ти, хто ти? Так, іде цікаво.
Ой, клас. Сиділи довгий період, не було клювань. Потім почалася хвиля така в нашу сторону класна. І думаю, ну все, з цією хвилею має прийти риба. І от бачите, хвиля зараз має. <laughs> Осетр. <laughs> Я аж. Осетри, такі класні свічки. А куди ти оце тут башкетуєш, га? Так. Так. Ой-ой-ой. Так, вдавив мене. Куди ти ото? Давай. Нормально так він паркує, я вам <laughs> скажу. Клас. Обалдеть. Я тільки не вечеря, дружок. Ой, щас, щас. Та підожди, що ж. Хвостом махнув ти мені. Шаленисько яке. Опа! Зловила. Так, щоб жилочка сошла. Опа. Тут уже все готово. Тільки, як то кажуть, ловись. Ой, красивенько. Ну що ж ти, оце башкетник. Так, підожди, підожди. Так. Попапчик у мене двокольоровий, жовтий з фіолетовим. Зараз ми сюди його відкинемо і візьмемо цю красоту торпедну. А, класний. Шикарний. Пливи, дружище. Ну і зараз поставимо заново попапчик. Ось отакий у мене зараз стоїть. Покажу. От що ж, воно такі двокольорові класно працюють. Малбері. І пахне так обалденно. На сайті Fish Fish зараз акція. Снасті, ну, по дуже класним цінам. Особливо там, наприклад, якщо взяти мої вудлища, на них знижка майже 2000 на одному вудлищі. Шик. Але це ще не все.
Там зараз така фішка, конкурс. Якщо ви замовляєте будь-який товар на будь-яку суму, ваше замовлення отримує, ну, певний лотерейний номерочок. Да? Типу ви отримуєте квиточок в лотереї. А потім 1 вересня буде розіграш і будуть обирати переможця. У подарунок іде дуже класна, просто бомбезна річ. Це от така катушка, як у мене, тільки у мене шестерки, а там в подарунок іде сімерка. І вона йде в окремому такому чохлі, і там не дві шпулі, як у мене, а три. Тобто одна шпуля на катушки і ще дві йде в запасі. Так що, друзі, рекомендую. Навіть якщо вам нічого не треба, замовляйте гачки гамакацу, там досить класні гачки, і приймайте участь у розіграші. І так, можливо, за, там, як то кажуть, за 150 гривень витратившись, ви отримуєте катуху, яка там, мабуть, тисяч, не пам'ятаю, 6 коштує примірно. Візьміть на заметочку. Поки я созерцаю цю красоту, він працює. Бачите, як димить. Це мені на рибалку хватає десь одної, іноді дві пластинки. Просто буває на водоймах на деяких тільки ввечері ця зараза всяка налітає і кусається. А на Cool Place, до речі, чомусь, ну, я думаю, це із-за того, що тут торфяні ґрунти, комарі цілий день. І доводиться одразу після приїзду на водойму, поки я розкладаюсь, включати термосел, щоб мене не гризли комарики і всякі мошечки. Ну і от моя бубочка працює. І балон у мене, до речі, ще зі Скіфії тут стоїть. Він там працював у мене в бесідці, коли ми сиділи, вечеряли два вечори підряд. І ось сьогодні. Ну, тобто балони вистачає на 12 годин, отак, щоб ви розуміли. Пластинки на 4. Тобто на один балон вам треба 3 таких пластиночки. Ну, мені на сезон вистачає одного комплекту запасів, де там виходить скільки, 4 чи 5 балонів, якщо не помиляюсь, і в районі 20, наверное, оцих пластиночок. От такого комплекту мені вистачає. Ну і зручно, наприклад, якщо ви десь передвигаєтесь, ідете, ну це для спінінгістів, кстати, тема класна, що можна отак чи за пояс, чи за сумку зацепити, ходить, і буде він працювати, і не буде вас кусати всяка така мошкара. Оце краса, оце я люблю. Ну давай, що, рішайся. Давай, давай, давай. І... Ох, хорошо як.
Такі валуни пішли, капець. Жесть. Так, хто ти? Щось мені кажеться, що це осьотер. Бо щось він мечиться, як моя баба каже, як гімно в прорубі. Так, ну, мікрофон працює. Друзі, ото якщо трохи так погикує рипить, це у мене мікрофон. Прошу пробачення, ну, той, що поки Оля хоче, він дорого коштує. Як каже мама, доця підкоти губу. Це, кажись, не ос. Що це? Йо. Це короп такий. <laughs> А, обалдеть. Оце дурисько якесь. Жесть, як красиво. Ух. Молодець. Молодець. Давай, давай. Я поміняла цвет попапа. І жахнувся. Клас. Ой, цей фрикціон, це просто як... <coughs> Боже, <coughs> аж закашлялась. Мед на душу. Так, а ну давай, дружочок. А, ти шо, ти шо? Приплив все-таки. Сейчас чуть-чуть послаб ще. Все. Опа. Що, ні, не все? А, прям заскочив. Клас! Блін, клас! Так хотіла коробця зловити. А, шикарен. Просто шикарен. Я ми сюди люпнем. Так. Зацепила так. Так. Оп. О, все. Есть. Та що ж таке, дружище? Ти що, не фартовий чи що? Плавничком зацепив верхнім. Єсть. Так, не будь як амур. Дай сфоткатися. О, красавчик. Ну, такий активний. Ух. Оце для цього, друзі, треба мат. Бачите? Боже, який швидкий. Того, що якщо немає мату, рибина як гепнеться на пол, і, як би, знаєте, їй трохи неприятно. І так, оця банда сьогодні зі мною. Що по них? Тут не було покльовки. Тут короп, тут Боже, <laughs> довгоносик в голові крутиться, як його звати? Осетер. Так що отака от красота сьогодні зі мною працює. Знаєте, я оце дивлюсь на ці стоєчки, бузбарочки, і мені так приємно, що в Україні з кожним роком все краща і краща якість не тільки риболовних снастей, а взагалі, що наші майстри і майстрині працюють все на вищому і вищому рівні. Тому що отака от детальна, красива робота. Ця, бачите, така шестиграночка, щоб вона не прокручувалась тут. Подстаканнички. До них у мене є ще такі шурупи, які не шурупи, а такі вставки, які в землю. Тобто можна ці бузбари використовувати не тільки на вимостках, але і на цей, ну і з берега ловити ними. Інша сторона красоти так само у нас тут йде. Але отут у нас влаштований, тут я просто не той стороною їх розвернула. Наступного разу правильно зроблю. Тут бистросйом. І можна відкрутити цю гайку і зняти сигналку. І потім не треба буде його закручувати у бузбарочку. Боже, сонечко сідає так красиво. Удилище моє таке просто шикарне. Як моя баба каже, хвали мене, моя губонька. Дуже гарно. Я оце дивлюся, що вже, ну, по-перше, вечори холодніші стають, а по-друге, і сонце набагато раніше почало сідати. Відчувається вже, що зовсім скоро у нас буде осінь. Також, мені здається, я через 2 дні їду на добову сесію, і, мабуть, мені так буде свіженько. Я так думаю, треба брати речі, тому що я буду рибалити на оцьому озері, на спорті, але там у мене буде третя вимостка. А завтра я їду на Салтановку, на своє любиме містечко, і хочу теж половити гарненьку рибку. А взагалі сьогодні в мене така скоросна риболовна сесія. Я не зранку приїхала, можна сказати, далеко після обіду. І поки все облаштувала, розложилась, закормилась. І якщо так чути по розмовах рибаків, які сиділи там трішки далі, то сьогодні кльов дуже поганий. Ну, поганий, не поганий, але дві рибинки я дістала і вважаю, що це гарно, тому що коли не клює, і я от дивлюсь, коли в мене болить голова, бо я дуже, як то кажуть, метеозалежна, да? То кльов поганий. І я сижу, голова тріщить, що капець. Я представляю, як у риби там воно все тріщить. Але я довольно віддихнула. Після тижня не рибалки, знаєте, це кайфово. Тому що я коли була на дитячому фестивалі, <laughs> дивлюсь, діти оце ловлять ту уклейку, а мені теж хочеться. Знаєте, ручки чухаються, ну от.
Як то кажуть, ручки почесала, можна собиратися і додому. Тож, дякую вам за перегляди, за підписочку. Всім добра і до нових зустрічей. Бувайте!